До Москви приїхали члени, країни-члени Організації договору колективної безпеки, отак вона називається ОДКБ. Це така військово-політична організація, яку створили у 92-му році, до складу якої входять Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Ось ми бачимо зараз лідерів. Чи нададуть Путіну допомогу у війні? От багато хто переживав з Україною, його союзники. Чому Росія прорахувалася в своїй стратегії? Зараз нам розкаже наш гість, військовий експерт Олег ЖДАНОВ. Доброго ранку. Бачите, як завжди. Зараз ми побачимо Олега ЖДАНОВа. Бачимо вас.
Доброго
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
ранку, пане.
Я від радості підвіз трішки.
Доброго ранку.
Пане Олеже, перед тим, як ми розпочнемо з вами розмову, от кілька моментів. Значить, Путін розпочав війну з гаслом «Україна не буде в НАТО». Це була одна з вимог. Мовляв, НАТО занадто близько до РФ. У підсумку Фінляндія, Швеція стали рух в НАТО, і тепер НАТО буде в 200 кілометрів Росії і 300 кілометрів і 300 кілометрів від Санкт-Петербургу, і від Москви взагалі там долетіти ледь-ледь. Лукашенко на зустрічі ОДКБ заявив, що Росія не повинна сама боротися з розширенням НАТО. Путін сказав, що Росія буде реагувати відповідно. Давайте, до речі, одразу це послухаємо, що він сказав.
Что касается расширения, в том числе за счет новых членов Альянса, Финляндия, Швеция, у России, хотел бы вас проинформировать, уважаемые коллеги, нет проблем с этими государствами. Нет. И поэтому в этом смысле непосредственной угрозы для нас расширение за счет этих стран для России не создается. Но расширение военной инфраструктуры на эту территорию, безусловно, вызовет нашу ответную реакцию.
НАТО агрессивно наращивает мускулы, затягивая к себе в сети уже нейтральных вчерашних Финляндию и Швецию. Действует по принципу «кто не с нами, тот против нас».
Пане Олеже, зараз хотілося б насправді вас питати, що таке ОДКБ для нас, що нам варто чого боятися, що там зараз Таджикистан доєднається воювати. Що це означає? Розкажіть, будь ласка.
Ну, взагалі, ОДКБ це була мертвонароджена організація. Вона не спромоглася виконати жодної колективного завдання. Навіть ту демонстрацію, яку намагалася Росія показати всьому світу в Казахстані, коли вони виконували операцію, ну, там була російська операція за присутності, я би так сказав, представників деяких країн ОДКБ.
Угу.
Тобі ж вони фактично, вся ця організація це Росія, яка їх тримає, до речі, за рахунок тільки або військової допомоги, або технічної допомоги, або фінансової допомоги.
Ну, про те, що це альтернатива НАТО, ми не можемо, да, говорити? Ніяка це не альтернатива.
Ні, там ну, дивіться, в ніяке порівняння не йде. І, до речі, от нам показують там начебто засідання, от вони будуть хизуватися операцією в Казахстані. А я нагадаю, що під час операції в Казахстані, коли таліби обстріляли прикордонні загони Таджикистану на кордоні з Афганістаном, да, і Таджикистан вже звернувся до Росії, що в рамках ОДКБ треба виділити військову допомогу. Росія це просто пропустила мимо вуха. І ця новина пішла в архів. Ось що таке ОДКБ.
Так, а давайте зараз проаналізуємо, який військовий потенціал має кожна з країн ОДКБ і яка кількість озброєнь та військових потенційно можуть бути перекинуті на заклик Путіна для участі у війні з нами.
Дивіться, зі всіх країн ОДКБ я би виділив тільки Білорусь. Там більш-менш 60-тисячна армія, яку ми спостерігаємо, і вона там їздить з одного боку Білорусі в інший. Все решта, Казахстан не зміг впоратися з протестами, просив допомоги у Росії. Вірменія не змогла відстояти ту територію, яку окупувала. Там з військами дуже, дуже погано. Ну, Таджикистан і Киргизстан там теж немає мови. От дивіться, зараз, от буквально вчора була новина, що 201 база з Таджикистану, вона вся воює тут, російська, в Україні.
Угу.
І таліби знову обстрілюють кордон, афгансько-таджикський кордон. Вони там гатять по прикордонникам Таджикистану, і ті нічого не можуть зробити.
Ну, ви бачили, як нервово йорзав Путін і як мляво реагували на президенти країн ОДКБ. Чи не заради збереження обличчя на тлі ось такого натівського плювка, як приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, і Путін зібрав ОДКБ?
Ну да, це намагання показати, що в нього теж є якийсь воєнний союз, який може бути, начебто, об'єднатися і там його бойові потенціали порівняти, натівські бойові потенціали порівняти. Ну це взагалі не зрівнянно. Сьогодні вже бойовий потенціал Росії, ну, навіть з нами порівнювати фактично неможливо. Ми вийшли на повний паритет зі Збройними силами Росії. А решта там учасників ОДКБ, ну, єдина армія, я ж сказав, це Білорусь. А все решта там немає чого обговорювати. Це перше. По-друге, дивіться, політична позиція цих країн вже висловлена. І Казахстан вже давно заявив, що вони не підтримують. Таджикистан заявив, що вони не будуть втручатися. Вірменія, пам'ятаєте, який навіть до курйозу дійшло, коли Вірменію почали звинувачувати в тому, що вони передали там 4 літаки Су-30
У нас трішки...
Пашинян навіть влаштував.
О, чуємо, да, трішки зник.
Так. Да. То Пашинян даже влаштував екскурсію для дипломатів і закордонних журналістів в ту військову частину, де є ці Су-30М. Він показав всі 4 літака і запевнив, що всі пілоти цих літаків знаходяться в межах Вірменії на території частин. Тому вони бояться цієї війни як чорт ладану.
Пане Олеже, ну добре, з ОДКБ зрозуміло, там дійсно, ну, приємні новини, вже немає про що говорити, як то кажуть. Давайте тоді повертаємось до подій в нашій країні. Тема поразки росіян вже лунає в самій Росії, причому вже неодноразово. З першою, наприклад, такою зрадонькою стали невтішні прогнози терориста Гіркіна, якого, я так розумію, <laughs> дивляться в Росії, вважають його там експертом, дехто все-таки він у 14-му зіграв велику роль в захопленні Донбасу росіянами. Наш Гіркін постійно каже, що, значить, скоро Росія програє. Потім незручне слово капітуляція озвучив посол Російської Федерації Сполучених Штатів. І найбільшу масову істерику вчинила епічна картина розбитої орківської переправи через річку Сіверський Донець. Донець у Білогорівці. Значить, нагадаємо, одноразово, немов барани, ломилися форсувати. Ну і наша артилерія, ви самі можете побачити зараз на цих кадрах, постійно, постійно робила з ними от те, що люблять робити наші хлопці. 60 одиниць ворожої техніки. Втрати росіян несуть колосальні, ворожих пабліках критики про зраду, про кльони, командування, що воно все провалить. В чому цінність цього справи через Сіверський Донець? І дійсно там такі втрати несуть от росіяни, про які ми зараз говоримо. Поясніть цю історію, що там відбувається?
Дивіться, справа у тому, що бо це завдання, політичне завдання, яке поставив Путін перед військовими, а саме вийти на кордони Луганської і Донецької області з охопленням частини наших військ і взяттям їх в оточення. І якщо ви подивитесь на карту, то Білогорівка, вона знаходиться якраз навпроти Попасної. І от якби вони могли просунутися від Білогорівки до Попасної, тоді вони змогли би замкнути кільце. Тому, виконуючи політичне завдання, не військове, політичне завдання, вони намагалися форсувати. Форсування проходило на протязі 8 діб. 5 разів вони наводили понтонну переправу майже на одному і тому ж місці. І всі 5 разів наші війська з тими, хто встиг переправитися, їх громили вже на правому березі, а хто наводив переправу і переправлявся, з ними працювала наша артилерія. 5 разів дійсно. І це зіграло ключову роль в тому, що питання оточення наших військ в районі міста Северодонецьк, воно на сьогоднішній день фактично знято з повістки дня.
От тому вони так вперто йшли, тому що була політична воля їхнього очільника з одного боку, а ми, захищаючись, наносили вогневе ураження. І, до речі, ця подія, до речі, вона ще стала, я так думаю, ключовою буде рахуватися. Справа в тому, що саме розгром в районі Білогорівки прорвав інформаційну блокаду серед російських блогерів, особливо воєнних блогерів, які давали інформацію по цій війні. І вони прорвали блокаду, їх терпінню прийшов кінець, і вони розпочали задавати питання, що за ідіот чи довбур там командував цією операцією, назвіть його прізвище і чому ми несемо такі втрати. Там по різним оцінкам втрати коливаються десь від 70 підтверджених по знімках одиниць техніки до 250 взагалом, з урахуванням того, що прорвалося. І чисельність особового складу теж до 2 батальйонно-тактичних груп. Це може складати до 1500 осіб.
Пане Олеже, але ще більшою ганьбою стала спроба Міноборони РФ видати кадри зі знищеною технікою на переправі за свої перемоги.
Угу. Угу.
Ось зараз давайте подивимося, кремлеботи навіть намагалися видати переправу за український фейк, але тут Google-перекладач, ось бачимо, перетворив назву літака «Міг» на «мить». І тут вони, так би мовити, і спалилися. Та ж ситуація була з островом Зміїний. Тобто РФ звітує, що там був знищений український десант, і показують фото, відеодокази, але навіть самі рашисти занепокоїлися, чому ж тоді на трупах форма, пов'язки і ремені, як у російських військових.
Так, вони показали власних військових.
Як ви оцінюєте рішення рашистської пропаганди видавати своїх мертвих солдатів за українців, пане Олеже?
Угу.
Ну, справа у тому, що у них суспільство починає задавати невдобні питання до керівництва країни. І тому їм треба показати хоч якусь перемогу, їм треба показати результати. Вони ж слухають і нас з вами, вони слухають і наших блогерів. І от ця різниця інформації, вона викликає питання. Чому? Чому тричі Міністерство оборони Росії звітувало, що повітряні сили Росії, України вже знищені? Тричі. Це як тричі вони оголошували перемогу в Сирії, да? А наші літаки виконують бойові завдання і наносять ураження російським військам. Кількість танків, ну, можна ж відкрити, вони кажуть, що вони 1500 танків спалили зі складу Збройних сил України. Навіть відкривши Вікіпедію, їхню Вікіпедію, там є відкриті відомості про загальну чисельність Збройних сил України, <laughs> так там втричі менше танків в бойовому складі рахувалося на початок війни за мирного часу. Де ми стільки змогли? От тому вони, пропаганда працює, маховик пропаганди працює, і не маючи фактури, вони видають власне за чуже.
Може, вони ще рахують ці танки, знаєте, які в селах як пам'ятники стоять. Знаєте, про ще важливо, от вчора облетіли всі пабліки відео з нашими хлопцями, які дісталися до державного кордону з Росією і записали звернення до головнокомандуючого, до президента Зеленського. Давайте подивимося, як це було.
227 батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут.
І навіть отримали відповідь від президента. Тобто це, ну, поясніть, будь ласка, що означає ось ця подія, що означає ось ці кадри.
Ну, ця подія – це дуже знакова подія. Справа у тому, що ми дійсно показуємо. Я от жалкую, що ми так це не зробили, коли звільняли от північні області України. Але добре, що зробили зараз. Це морально і психологічно впливає на нас з вами, тим, що наші Збройні сили можуть здійснити це завдання, а саме звільнити територію України до державних кордонів. Це те, що ми мріяли з 2014, мріємо досі з 2014 року, вийти на кордони 91-го року і відновити нашу територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Це дуже, дуже значна подія.
Чекаємо на подібне відео десь в районі, я думаю, южного берегу Криму, да, в районі Ялти і десь там за Донецьком трішечки. Я думаю, таке відео також з'явиться. Ще тут не можемо спитати вас стосовно вчорашньої евакуації важких поранених з «АЗОВСТАЛІ». З'являється різна інформація. Хтось каже, що їх евакували, але вони зараз на підконтрольній так званим ДНР території. Хтось каже, що до нас. І насправді, що це відбулося, це обмін полоненими, це вже якийсь політичний крок, чи все-таки це військова якась домовленість була?
Ні, це більше політичний крок, і наскільки я розумію, там приймає участь от те, що ми говорили, і я казав, обурювався тим, що відсутність ООН, Червоного Хреста, ну, дуже добре, що вони там всі присутні. Це така, я би сказав, даже міжнародна операція за міжнародної підтримки. Це ніякі не полонені, це домовленість з російською стороною в обмін на російських полонених. Вони дозволили евакуацію наших бійців. Да, дійсно, 53 поранених евакуйовані в місто Новоазовськ і знаходяться там в лікарні. От, а 211 військовослужбовців на автобусах були перевезені в селище Олексіївка на тимчасово окуповану територію, і вони вже будуть переходити на нашу територію за рахунок видання нами російських воєнних полонених. Як будуть евакуйовувати подальшому наших поранених? Ну тут, я так розумію, там медицинський аспект головний, тому що там є і важкі поранені серед них. І тут вже питання медиків, можна їх перевозити чи не можна перевозити, чи треба спочатку надати відповідну медичну допомогу. От. І наскільки я зрозумів, операція ця не закінчена. Продовження операції повинно було початися сьогодні о 4 ранку щодо подальшої евакуації наших військовослужбовців з заводу «Азовсталь». Будемо сподіватися, що вона пройде за тими домовленостями, які були досягнуті.